Поліція Нікопольського районного управління готова на 100% забезпечити належним чином громадський порядок та публічну безпеку під час проведення великодних свят. Основних із рекомендацій, які ми звертаємо увагу до мешканців міста Нікополя, Нікопольського району, які будуть ці вихідні відвідувати релігійні установи. В першу чергу, що нагадуємо, що відповідно до розпорядження начальника військової адміністрації Нікопольської військової адміністрації діє комендантська година, яка починаючи з 21 години до 4 години ранку. Тому відповідні всі богослужіння всіх відповідних релігійних установах спланувалися так, що вони розпочинаються після закінчення комендантської години. Тому в першу чергу вимагаємо від всіх мешканців дотримуватися комендантської години, виконувати відповідне розпорядження начальника військової адміністрації про заборону перебування в громадських місцях в визначену комендантську годину, а починати відвідування вже відповідних релігійних установ після комендантської години, вже по світлу, де можна буде спокійно в різних частинах міста, де відбуваються відповідні літургії, відвідати релігійну установу, освятити великодний кошик і вже там відмічати зі своєю родиною. Поліція буде на ці дні працювати в посиленому режимі. Ми, в принципі, працюємо з 24 лютого 22, але на ці дні до всіх релігійних установ на території міста Нікополя та Нікопольського району будуть збільшені кількісні поліцейських нарядів, зокрема як мобільних, зокрема як піших нарядів, де в свою чергу будуть поліцейські інформувати громадян щодо дотримання відповідних всіх заходів публічної безпеки та громадського порядку, а також у разі оголошення сигналів повітряної тривоги та, зокрема, щодо оголошення сигналів загрози артобстрілу, прохання до всіх відвідувачів релігійних установ, до віруючих громадян не нехтувати цими заходами, а негайно наближатися до всіх типових укриттів, які розташовані на території міста. От таким прикладом сьогодні, таким, на жаль, негативним є, що ворог цинічно сьогодні в денний час, в обідній час здійснив артилерійські обстріли однієї з частин міста Нікополя, де є руйнування будівель, господарських споруд, і двоє мешканців міста Нікополя та сім'я, чоловік і жінка, отримали осколкові поранення. Завдяки вчасному прибуттю нарядів поліції на місце події їм була надана домедична допомога та спільно з представниками ДСНС було здійснено їх госпіталізація до міської лікарні. Тому поліцейські також будуть, що у разі отримання повідомлень Відповідних каналах щодо загрози артобстрілу буду також нагадувати мешканцям, відвідувачам релігійних установ, щоб вони не нехтували, а негайно прибували до укриття після вже закінчення відповідної загрози чи та повітряної тривоги, чи артобстрілу, будуть продовжувати далі відповідні заходи. Тому це таке наше як прохання, побажання і відповідна вимога до мешканців міста Нікополя та Нікопольського району.